Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що у мене є дуже класна комбінація юнітів, і за допомогою них я можу залетіти в ПВП режим і пройти дуже-дуже далеко. В общем-то, останній раз я заходив, додали Galaxy Case, в якому ми вибили астронавт чела. Ну а тут ще є галактичний три титан, який доволі таки потужний чел, у нього Д П С сто вісімдесят сім тисяч, це вообще щось неймовірно потужне. Обов'язково треба буде його собі теж получити, якось отримати, а поки що я би, звісно, хотів подивитися по рейтинговій таблиці. В першого чувака там п'ятсот рейтинга, це вообще що то неймовірне. Тут внизу двісті двадцять сім. Ну, погнали, попробуємо помочити всяких нубиків, бо в мене нуль рейтинга. Рейтинг мені обнулили, походу обнулили всім, типа новий сезон. І пора його піднімати, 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 піднімати. В принципі, в принципі, супер easy, я думаю, що буде все робитися. Отако ми зробимо. Разік, получимо бабки. Мені ж, де юніти будуть приходити? Звідки юніти приходять? Я не помню. Я не помню, звідки юніти біжать. Так, ладно, поки байдуже. Ага, все, поняв, звідки. Отако робимо. І ставимо, напевно, оцього чела. Ставимо цього чела в началі, тому що <clears throat> трошки я провтикався по грошам, і мені по-хорошому було би поставити оцього чувака. Отако. Оцього можна прокачати, поставити ще одного вченого теж прокачати. І в мене є трошечки грошенят. І по суті, все в мене хорошо. Так. Тебе за триста п'ятдесят прокачуємо, тебе за триста п'ятдесят прокачуємо. Можемо викликати, ну вона економіки тільки десять додається, п'ятдесят, коротше, ну не є, не є сильно потрібною якоюсь двіжухою, по ідеї. А може і є потрібно, я не знаю. Ну я поки що дефаю супер легко, без всіляких проблем. Все, що я, якщо хочу зробити, я можу отако пульнути, типа, ну півтори тисячі це багато дуже. Я можу просто за штуку цього прокачати, цього за штуку теж було б хорошо прокачати, але ми тут дефати зможемо дуже довго, тому що він їх розвертає. Він їх розвертає, він зачарений на снайпера, це реально класно, і я впевнений, що я просто пройду все. Я пройду тупо все і не буду абсолютно паритись ні в какую. Звісно, я би йому когось викликав. Якогось страйдера, п'ятнадцять тисяч хп, всього двадцять п'ять, всього швидкість, damage. Ну, це хороший, оцей ось мутант. Цей мутант хороший, я б його, напевно, тако відправив тобі. Щоб довго не затягувати цю гру, просто виграти її супер швидко і не паритись. Він його все одно тут не проб'є. Я вже в цьому впевнений, не буде ніяких абсолютно у мене проблем. Чувак просто пробіг. І щас ми дадуть мені гроші, я виставлю ще одного такого, і він просто зламає йому базу, бо він наносить триста демеджа. Всю. А, він мені теж викликав такого самого перця, но, скоріш за все, цей перець щас розвернеться. Ага, ага, це так працює, да? Ти не розвернувся ні чорта. Я поняв, я поняв, можливо, тебе треба прокачати. Скоріш за все, да. Скоріш за все, було б хорошо тебе прокачати. Окей. Окей, за штуку ми те прокачуємо. Трошечки не вистачає мені грошей, але я думаю, що щас у мене вони з'являться, і я швидесенько викличу тобі підмогу таку хорошу. Так, давай, трошечки капусточки. Отако, все, за штуцер, за півтори я знову викликаю йому цього чела, і я впевнений, що він нічого не зробить. ікс два ставлю, нехай він там швидко біжить, у тебе той перець, не можу я його відкрити, на жаль, бо тут скло, оце прозрачне. Но, скоріш за все, уже все. Скоріш за все, я переміг. Не знаю, чому тоді оцей чувак міг розвернути, а щас не зміг. Можливо, тому що він був не прокачаний. Получили ми свої кубки двадцять, і вже в цілому непогано. Тому погнали ще раз. Мені треба просто конкретно валити далі. Просто конкретно розвалювати цих чувачків і заробляти конкретну капусту. Такс, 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 такс. Робимо точно так само. Тебе прокачуємо і дивимося. Я вже забув знову, з білого вроді виходять, да?
З білого виходять. У нього теж нуль кубків. Або, можливо, вони ще не прокачані, но то таке. Ставимо ще одного чувачка, прокачуємо його, ставимо тебе і кайфуємо. І кайфуємо, кайфуємо, кайфуємо. А що в тебе тут ставиться? Не знаю. А, якийсь ще нубський чел. Коротше, ми зараз швидко його рознесемо і не будемо особо паритись. Не будемо особо паритись, бо получили ми купу грошей. Можемо отако тебе викликати і ще раз тебе викликати. Ми получимо сто доларів зверху, ну і плюс викличемо чуваків, яких, скоріш за все, він пробити не зможе. А ні, він їх пробиває. Він їх пробиває. Ну ладно, нічого страшного. Зато ми економіки підняли на сто доларів, та й в цілому будемо більше заробляти. Це вже хорошо. Це вже прям добре, хорошо. Так, прокачуємо ще й тебе, і тебе. Головне вчених жорстко понакачувати, а в нього, походу, вчених і взагалі нема. Походу, да, що він пішов сюди, я не знаю. Ну, нема в нього вчених. <laughs> Де він їх дів, я не знаю. Зато він мені відьму викликав, яка пройшла. Відьма сто демеджа наносить, поняв. А ти її навіть не розвернув. Ти якийсь слабачок. Ти слабачок, пацаньок. Пацаньок, слабачок, ладно. Викликаємо твій мутанта. Щас мутант тобі рознесе трошки бази. Диви, бачиш, цих він розвертає, а тих він не хоче розвертати абсолютно. Ну цей світловий чел нічого йому не зробить. Це сто відсотків. Інфа соточка. Головне прокачати ще оцього вченого щас. А, все, ми виграли, він здався. Окей, це слава Богу. Тому що дуже довго не хочеться пробувати вбивати чуваків, ну прям супер по повільному. Хочеться прям супер швидко. Скільки мене вже там кубасів є? тридцять два кубка, ну мені, коротше, що далеко. дванадцять мені дало за цю перемогу. Не так багато, але хотілося б, звісно, більше. Хотілося б в рази більше. Так, що там з чувачком? У нього сімдесят шість кубків. Він по кубкам трошки потужніший мене. Но у мене було більше кубків раніше. Так що в цілому, я думаю, що там різниця особо буде невелика. Так, звідки вони пруть? Десь звідси. Погнали, поставимо тут челікса. Нехай їх лупе. Що він когось ставить? Якщо він просто всіх пропустить, то... А, в нього сонарчик. Ну, сонарчик теж штука класна. Є, є про що, є як з ним побитися. Юніт у нього непоганий, але він його продав, да? Він його поставив в началі. Це він уже потратив трошки грошей. Я не соображаю просто... Диви, цей не дав бабла, прикинь. Ладно. Я не бачу його вчених. Я не бачу його вчених. Скоріш за все, у нього капусти взагалі нема. А ні, в нього є дев'ятсот грошей. Він просто їх збирав, ходив. Жесть. Він, походу, мені відьму щас ви- викличе і, ну... Ні, ну викличе, то викличе, то, в принципі, не є велика проблема. Я краще попрокачую вчених, щоб в мене було більше грошей. У нього п'ятсот доларів. Він поставив ще отакого, типа. Походу, він гроші дає, кстати. І ще вчених він понаставляв. Не знаю, чому він їх так пізно почав ставити, но поставив пізно, так поставив пізно. То таке. Так, ладно, давай тебе за тисячу прокачаємо, просто щоб радіус був набагато більший, і ти міг розвернути челіксів. От, і само собою, що б я хотів би зробити? Напевно, в оцього мутанта викликати. Вообще було б хорошо сразу два мутанта і потушити йому гру. У нього ще Астро є. Коротше, у нього там є прикольні всякі юніти. Не знаю, чи мені довго з ним заграватись, але я можу і довго з ним позаграватись. Я можу перемогти, навіть не викликаючи чуваків. Ну, мені здається. Але й він може викликати дуже багато персів, і не сильно хочеться програвати йому в цьому, тому викликаємо ми теж чувачка. В нього є гроші на цього чувака, так що він зараз, можливо, може потратити їх. Але нормально і мутанта дамаже цим астрочелом. Він дуже сильно його продамажив. Він прям дуже сильно продамажив, я не знаю. Я прям супер вражений. Я не думав, що він так жорстко продамажить мене.
Я не думав, що він зможе задефатись, але що ж поробиш? Ну, ми залетіли йому в базу, собі підняли економіку. По суті, у нього там ерунда лишається. Що ми робимо? Беремо мутанта. Да, по-любому беремо мутанта, бо він викликав мені мутанта. Викликав мені мутанта. Я сподіваюся, що він пройде цей мутант. Да, він проходить. Цей мутант теж, блін, проходить. О, в нього хп нема! Обалдеть! А в цього чувака є ще гроші, він задефається. Він вообще криво десь поставив чувака. Боже, що він зробив? Він просто протупив, він і там поставив. А цей ще регениться. Ну все, ми перемогли. Да, ми перемогли. Плюс двадцять кубків. Непогано. Вообще непогано. Но було складніше. Я не знаю, чому, но цей хакер не хоче розвертати чуваків. Він прям не хоче їх розвертати. Він уже який раз просто тупо не розвертає. Скільки в мене вже кубасів є? У мене є вже п'ятдесят два кубка, в нього було сімдесят з гаком. Кстати, я його переміг. Це солідно. Бо він поставив того астро, який просто тупо бив оцих всіх чуваків. Блін, не знаю. Давай попробуємо іншою тактикою чуть-чуть. Попробуємо трошечки іншою тактикою. По-перше, тебе прокачуємо. Прям відразу. У цього вже сто двадцять три рейтинга. Це солідно. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. сто двадцять три рейтинга, це серйозно. Це вже чувак такий солідний дядько. Так, ставимо ми, значить, оцього перця. У нього чуваки проходять. Я не знаю, то ли він не завантажився, то ли що, но мені від цього плюс, звісно. Мені від цього конкретний плюс, бо йому базу конкретно зараз надамажили з першої хвилі, і потім буде дуже легше його розбити. У нього вже триста дев'яносто хп. Все на все. Так, ладно, не встигаю, чуть-чуть, чуть-чуть не встиг понаставляти вчених, но нічого страшного. Я, в принципі, думаю, що все і так хорошо. У нього теж хакер чел. У нього теж хакер чел, як ти понімаєш. І це солідно. Це дуже солідно, це дуже солідно. Я не знаю, як правильно зіграти, але я сподіваюся, що все буде ок. Він теж буде розвертати всіх, він теж буде жорстко дамажити. Ну, коли він не завантажився, можна було б, звісно, купити якогось типа йому на демедж великий, там щось типа такого. Ну, що ж поробиш. Так, ладно, вкачуємо просто вчених. Просто вкачуємо вчених, нічого йому не викликаю, просто всі гроші вчених закидую. У мене оцей чувак зараз дефати, по ідеї, може сам по собі нормально довго. Нормально довго він може дефати. Просто хочеться нормально заробити ще. А щоб заробити, треба нормально, <laughs> нормально попрокачувати вчених. Бо якщо він почне мені викликати когось, а він може викликати когось, то буде трошечки проблемно. Не сподіваюся, що все буде ок. Так, ну поки що він нікого ще не викликав. Поки що нікого він ще не викликав, уже поки що слава Богу. <laughs> Ну ще все може бути попереду. Все може бути попереду, абсолютно. Він теж прокачує вченого, скоріш за все, тому, тому поки що ми особо й не викликаємо нічого один одному. Скоріш за все, мені просто треба його переграти. Щоб його переграти по-хорошому, я навіть не знаю, як правильно це зробити. Я би поставив тут чела, у нього п'ять тисяч демеджа. Ми зробили трошки по-хитрому, поняв? Мені б його прокачати, і буде хорошо. У тебе буде типу вісім тисяч п'ятсот демеджа, я зможу нормально дефатись. вісім тисяч п'ятсот демеджа, у мене є кнопка, є, якщо що. За це треба не забувати. І я зможу дефати всяких оцих жорстких типів по півтори тисячі. Так, бо по тисячі в мене всі вчені прокачані. Ось він заказав двох типів. А, ні, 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 це не заказані, це просто є, вони по тринадцять тисяч хп в них. І диви, і його чуваки розвернулись там, а, а ці теж розвертаються, все чітко, ми їх, ми їх побивали. Все чітко, все хорошо, все хорошо. Все хорошо, дві тисячі є, тебе прокачуємо быстренько. Получаємо дві тисячі п'ятсот.
Тут на три тисячі двісті. Ну, трошки дорого, трошки дорого. А, значить, прокачаємо і тебе ще раз. Хоча ні, почекай, хай будуть бабки. Він тут когось мені понакликав. Діджей туалетів. А ні, ми їх спокійно задефали. Я не знаю, чи він їх викликав чи ні. Тебе прокачуємо. Все, в тебе десять тисяч демеджа, по суті, ти б'єш дуже швидко. десять тисяч демеджа, непогано. Тебе за тисячу ми теж прокачуємо. І далі можемо качати тупо вчен. Я вже жорстко дефати зможу. Дуже жорстко. Тому я особо не переживаю. десять тисяч демеджа в чувака є. Це хорошо. Тебе теж прокачую. Ще ж тебе ще прокачаю на цій хвилі. Далеченько ми, скоріш за все, з ним почнемо грати, тому що бачу, що я не пробую когось викликати, щоб не просратись. І він нікого не викликає, щоб теж не просратись. Тут по тридцять шість тисяч хп у чуваків. Но у нього цей чувак, звісно, далі достає, бо раніше стоїть. В принципі, понятно, що він його ставить, щоб сразу розвертати чуваків, а не чекати. І ось він мені викликав перця, кстати. Но, чувак, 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 ти дуже, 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 дуже недооцінив того, хто в мене тут стоїть. А стоїть у мене тут чувак дуже борзий. Прям на десять тисяч демеджа. І його треба прокачати. Його треба прокачати, щоб демедж був більший і по радіусу, а не по одному. Так що по-любому будемо щас його теж думати, як прокачувати, бо вісім тисяч дуже на дорозі не валяється, а треба в мене тільки п'ять. Так, страйдери пішли. Ну, страйдерів ми дефаємо, все що. Ми вже задефали, він ще ні. Ми, по ідеї, бистріше дефаємо. По ідеї. Ну, бистріше дефаємо тих, хто сильніший. А цей чувак мені буде давати купу бабла. Того я не докачую цього перця, щоб в цього щас радіус піднявся. У нього ж по ідеї, у мене буде вісім п'ятсот, і ми нормально рознесемо. Ну, в тебе скін, звісно, такий потужний. У мене таких, на жаль, нема. Щас ми тебе прокачаємо. Бемс. Все. О, тепер хорошо, тепер в мене буде дуже, дуже багато грошей. Дуже прям багато грошей. Тут демедж великий в чувака. Ми зможемо хорошо дефатись. І якщо що, я можу ще й косміка поставити оцього. І по ідеї буде все чітко. Тільки тебе можна поки що не прокачувати. Хоча далі ти взагалі потужний стаєш. Блін, хочеться, хочеться, звісно, прокачати. Но будемо прокачувати ще вчених по гроші. Гроші потрібні. Ну, в цього хп ось два мільйони, двадцять п'ять тисяч назбирав, два мільйони запустив. Демедж півтори тисячі просто. І він, ну, походу, зламає просто все. Ну, економіка мінус п'ять тисяч, це жорстка штука. Мінус п'ять тисяч економіки, це дуже багато, <laughs> мені здається. Бо кожен ход по п'ять тисяч тебе забирати буде. Це якщо він не пройшов, оцей чувак з двома мільйонами хп, то, то все. То повний гаплик. Тебе теж прокачуємо. Давай гроші, тебе прокачуємо. Щас просто пробую з ним е, битися, не викликаючи нікого. Я не знаю. Чувак якийсь незрозумілий, я не знаю, хто він, можливо. А, він здався? Він здався просто. Тупо капець. Я думав, щас ми нормально з ним полупимося, але, ну, здався так здався, чувак. Я, я ж нічого проти не маю. <laughs> Мені нравиться, коли чуваки здаються. У мене сімдесят два кубаса вже. сімдесят два кубаса теж на дорозі не валяються. Погнали, попробуємо ще ще разочок. Заключительний. Попробуємо затушити. І, кстати, народ, хочу нагадати вам, що в мене є магазин в телеграм-каналі, в якому ви можете прикупити собі юнітів як в цій грі, так і в Toilet Tower Defense, так і в Blox Fruit. Можна купити вже фруктики. Там ще поки що не всі, але їх буде ще більше. Поки що вже є багатенько. От. Ну і само собою, щас ми теж трошечки, трошечки то будемо додавати асортимент. Це, в принципі, не є проблемою. Отако, всіх поставив, всіх прокачав, а в нього тільки три по п'ятдесят дали, в нього ще якийсь чувак непонятний з мініганом. Коротше, походу йому хана, так що <laughs> можна не паритись, абсолютно. Головне встигати всіх прокачувати, прокачувати, щоб вони давали мені нормально, нормально грошенят. Тебе за тисячу, но не сильно хочеться тебе за тисячу качати.
Тут і так хорошо мені. От, а тебе можна вченого на грошики вкачувати спокійненько. Прям на easy, на easy, на easy. У нього там мініганів тих непогано, у нього міни якісь. Ну, блін, не знаю його тактику. Це. Я, я і того юніта навіть не знаю, <laughs> якщо чесно. Тому, в принципі, не впевнений, хороший він чи не дуже. Ну, провірити це все можна отаким чилобасом. Ну, треба встигати прокачувати наших вчених. Ну і, само собою, можна тебе таку вальнути. Економіка плюс сто п'ятдесят, це мало, но давай запустимо тобі одного. Подивимося, що там буде. Так, міни він всі проходив. Ну і ти його не задефав. На жаль, для тебе. <laughs> Задефать його, на жаль, уже ти не зможеш. Таке теж буває. Ти поставив ще якогось катану чела. Обалдеть. Він задефав. Він задефав, чуваки. Він просто тупо взяв і задефав. Це дуже жирно, чуваки. Це дуже жирно. Я не знаю, як він його задефав. Я не знаю, що то за катана, чувак. Ну, у мене можуть бути щас проблеми. У мене можуть бути щас дуже великі проблеми. Ось оцей ніндзя, він у нього стоїть. Є біда. Є біда, прям жирна. Я щось даже очканув трошки. Він прям його взяв, поставив і задефав. Обалдеть, він ось щас задефав. А в мене тут нього, ну, у мене тут нього нема хп більше. Ну ладно. Я той, мабуть, задефаю. <laughs> Мабуть, я не впевнений. Так, тебе прокачуємо. Тебе за двушку давай прокачаю. Отако лупану, бо він мені викликав якогось чела. За три тисячі він його викликав. У нього damage двісті, він економіку портив, у нього сто двадцять тисяч хп. І він пройшов. Но в нього damage двісті. А там ще нерди пройшли, йо-моє. Коротше, тебе би теж прокачати, щоб ренжа була більша. Давай прокачаємо, да, щоб ренжа була більша. І тебе прокачаємо, щоб в тебе damage був десятка. Десятка демеджа — це норм. Ну ми раніше задефались. Ми раніше задефались. Ми раніше задефались, но я не впевнений, чи є якась е, різниця в цьому. Мені би цього ось прокачати за вісім тисяч п'ятсот, щоб він по радіусу бив. Ось він знову його викликав. Він знову його викликав. Може, він розвернеться. Та ні, він мені щас тупо зламає базу. Він мені щас тупо зла... В нього ці даже нуби пройшли просто. І він знову поставив цього челікса. Та капець, мене нема чим задефати, на жаль. Мене тупо, на жаль, нема чим задефати, ну. Програли ми, програли. Щось я зробив неправильно, мінус двадцять кубків, ну нічого страшного. Нічого страшного. Є ще мільйон різних тактик, і я впевнений, що щось ми то точно ще придумаємо. Можливо, я був просто трошки тупанув, викликав йому чувака, потратив гроші в моменті, потім перестав, потім очканув, перестав качати чуваків, які дають мені гроші. Коротше, трошечки десь я провтикався. Але нічого страшного, друзі. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.